Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся,
Ой, радуйся, земле, син Божий
народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А ще третій праздник, святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вечір добрий, вечір свята. Ми вітаємо вашу хату, ваших рідних і малечу. Святий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір, добрі люди. З Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, вістку радісну несемо.
Коли ласка, пустіть в хату, бо далека в нас дорога. Хочемо колядувати і славити
Христа Бога.
В небі зірка засіяла, тут би й радіти, та холодні батареї, дорогі кредити.
Чи Європа, чи Росія, тут китайці гречку сіють, ще й Америка із НАТО хочуть всі чогось напхати.
Тільки Ірод все гуляє, наче кризи й немає. У людей усе забрав, обдурив і обікрав.
Кожен день у нього п'янка, полювання і гулянка, а навколо є солдати, що його і не дістати.
Тому Іроду все мало, щоб у нього щось отпало.
Гляньте, люди! Небо загорілось! Що воно за світло? Що воно за спів? Що то за примара? Аж бракує слів, чи мені наснилось, аж відняло мову.
Не пожежа, не примара, це, здається, Янгол Хмара!
То не небо загорілось, то вам знак уже звершилось. Поспішайте за звіздою, з молитвами й колядою. На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив. Всі люди, співайте Христа, прославляйте і матір Його святу. Всі люди, співайте Христа, прославляйте і матір Його святу. Я лечу по небу, вістку вам несу, що у Вифлеємі народився Ісус. Скоро поспішайте, дитятко, вітайте новонарожденное.
Ой вей мир, о зохенвей, я был жид, теперь еврей. Вчера клочьем торговал, ныне урядом я стал. Грошеняток маю трішки, дітям хватить на горішки. Ще й застанеться онукам. Бізнес ведь складна наука.
Банду геть!
Тіді... Ге-ге-ге, но-но-но. Ти дивися. Прилетела. Прямо с неба, прямо на крилах. Теми крилами махает, так і біло ще й літає. І кричить же, світ змінився, где-то кто-то народился. Про якусь звезду кричала, ну видно, что из неба впало. Будто было бы поверье, так вещало чудо в перьях. Же родится Тир небесный, и нарид тогда воскреснет. Не. Надо к Ироду мчать швидко, ну, чтоб узнал он все от свитка и вертался с беркутьями в царский храм межигорями.
Не лякайтесь, люди милі, в них мало пекельної сили. Ви на Бога сподівайтесь, славу нині посилайте.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел сумно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Цар, цар, дуже приємно, цар. Ірод Федорович, дуже приємно. Дуже приємно, цар Ірод Федорович.
Ірод, цар усіх сильніший, всіх багатший і мудріший. Добре світі тим ведеться, хто царями назоветься. Хто багатий і щасливий, і до того ще й красивий. І куди це ви йдете, що так нагло мимо прете? Чи не бачите село, що вам крупно повезло? Перед вами Ірод, цар, генеральний секретар. Я тут не таблом торгую, я країною керую. Газ тепер дешевий маю, зв'язі опять же, ножни я тримаю. І зарплати вам річні хочу дам, а хочу ні.
Мама сейчас придет.
Але що то за подія? В небі чиста веремія. Он звізда, як сонце сяє. Що воно те означає?
То звізда не просто так, то усім народам знак. Мудрецям секрет відкрився, що син Божий народився. Хочем ми його вітати і царем його назвати, щоб нарешті зло пропало і добро запанувало.
Ні хрена собі заявки. За якої шмакодявки ще чуть-чуть корону знімуть. І бабло моє віднімуть. Інший цар нема й не буде. Тільки я тут маю владу. Не потерплю підлу зраду. Але що ж робити? Що ж робити? Є у мене жид хитрющий. Він все знає, всюди сущий. Того жида Коля звати. Його треба запитати.
Что Витюля стал невесел? Буйну голову повесил. Может, газ тебе пропал? Али ты штаны порвал? Не, я знаю, ты сказился, бо Иисус их народился. О, великий царь вселенной! Я пришивший откровенно рассказать тебе про звезду и про дитя. То дитё царем назвали, и несут и все, что вкрали, тебе, царь, из податки. Надо навести порядки.
Як це? Я цар єдиний, всія світу і країни. Мій народ, мої закони. Треба ввести заборону. Пиши, Коля. Розігнати. Та пиши швидше. Розігнати, посадити, всіх дітей до 2 літ вбити. Я на днях вернувся з Сочі і їх бачити не хочу.
Ірод, ти не так. Нюхай газ і заспокойся. Всі твои печальні темы. Все решится без проблем. Беркут сам тебя крышует. Всех убьет и замордует. Царь любимый. Царь могучий. Слухай, може там якось закласти через катакомби, стайню ту закласти бімбу?
Мені все одно, Матол. Хочеш ото закласти бомбу, а хочеш як ото... Йолка!
Будет зроблено все точно. Підлітів накажем срочно. Беркут, слушай царську волю. Утискать дитину в поле, удалить врагів народа, всіх дитин, яким 2 года.
Да, тільки дай добавити. Тож на помощь темні сили, бо вас Ленін звез з могили. Вилізайте із каптерки, бо ваш номер 3 шестерки.
Люди, йде на вас біда! Суне знову сила зла! Військо Ірода йде і чортів з собою веде!
У чортів багато сили, але ми сильніших били.
Але ми сильніших били! Гей, ставайте в люди в ряд! Не допустим нових зрад!
Піднімайся, місто Київ! Вріжем чортам добрих Київ!
Піднімайся, місто Львів! Ми розчавимо чортів!
Піднімайся ти, Полтаво! Пригадай козацьку славу!
Ти вставай, Одеса, мама! Де був чорт, там буде яма!
Повставай, герой Донець, хай чортам прийде кінець!
Ти вставай скоріш, Дніпро, переможе хай добро.
Так!
Они стоят, чтобы Эй, Донецк, посмотри. С ним тебе не по пути. Он на мове говорит и в Польшу норовит. А ти, вуйку, чого ждеш? Чом Донецьк не б'є? Він у нас русскоязычный.
Провокатор!
Він до...
Що донецькі, сумські, львівські, всі ми діти
Всі ми діти
Українські!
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 Ирод. Капец. Всем нам форменный капздец.
Та які ще
Весь народ идет сюда. С ними ангел и звезда.
Звізда? Коля, та... Коля, давай же ж думати, як скоріше утікати, так, щоб...
Дуже довго я чекала, та чекать вже сил не стало. Люди, вас я не чекаю. Я лиш свого Ірода чекаю.
Кровосиси, отпустите! Что вы от меня хотите?
Що ми хочемо? З нас вже досить! Ви вже обнагліли зовсім! Дітей бити серед ночі! Через Дивись в очі!
Йолку!
А зачем? Зачем вы украли у детей кусочек счастья? У детей с разных областей, регионов. Зачем в Беркут бросали яйца и головешки?
Головешки? Смерте люба, смерте мила, ти весь вік мені служила. Помагала, катувала, всіх мені ти служила. Поможи мені й тепер, щоб той диво цар помер.
Досить, Іроде лукавий. Знаю я всі твої справи. Я ж косила у 30-х, 40-х, 45-х. Та сьогодні Боже свято. Я не дам його псувати.
Вертольот! Пів царства за вертольот!
Пів країни обікрали, невже вам досі мало?
Забирайся геть з країни і більше не чіпай дитини!
Що таке, єврей?
Що стало? Що ти хочеш?
Та я хотів спитати, що таке можна зробити, щоб з вами свободу боронити?
А ти що, воїн?
Революціонер знайшов.
Нет воина страшнее, чем испуганный еврей.
Ну, тоді добре.
Чи з нами колядку стій тут? Ой, на Вкраїні, ой, на Вкраїні зорі засвітили. Як з Вифлеєму новину звістили. Христос родився, Бог воплотився, Бог правди, любові, зійшли всі окови, зійшли свободу нашому народу, нашому народу, зітне главу він і роду.
Слава Богу, добрі люди, нехай зла в душі не буде. Бог родився. Нові закони. Це вночі звістили дзвони.
Як наш народ за волю встане, все зло розвіється туманом. Як будуть всі єдині люди, тоді Христос із нами буде.
Дай вам, Боже, файно жити і ніколи не тужити. Дай Бог радості і втіхи, повні жмені, жартів, сміху. Вірте, правда переможе, щастя й долі.
Дай вам Боже! Зачекайте. Зачекайте.
Ви так просто не підете, ви так швидко не підете. А ви як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші. Вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Дайте ковбаси і сала, щоб, ну, не залишалося нам мало. Ще й піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І цукерок в шоколаді, ну, щоб дівчата були раді. А як нам все те даєте, то проблем мати не будете. Буде як, буде з ким, буде де і буде чим. Все буде у вас плодитися, вестися і примножатися.
А за те віншування дайте щось не їли зрання. Скільки б не співали, а кінчати час, бо ваші сусіди чекають на нас, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Хай у вас все буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі,
щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були. З новим щастям!
Різдвом, щастя, здоров'я, злагоди, всього
Слава, йди з тої сторони сфотографируй.
Дякуємо і вам теж. Дякую.